О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї Вкраїни.
Яка у ній сила і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине в натхнення хвилини. О, мова моя, душа голосна України!
Ти сурми на сонці, ти стяги в гаї, ти вибухів огнених повна. Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.
З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна.
У просторах, яких немає меж, не загубишся, як на вітрах полова, моря перепливеш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.